Ну а тепер дивіться, ось це є принцип, це є засада фундаментальна роботи МОН-транзисторів, але це ще не робота МОН-транзисторів. І тому наступний заголовочок буде такий. МОН-транзистори з індукованим каналом. МОН-транзистори з індукованим каналом. З вашого дозволу ми це зітремо і будемо зараз розглядати. Тобто, але принцип роботи буде що ґрунтуватися на ефекті поля, який ми щойно розглянули. Ну, спочатку давайте все-таки зарисуємо рисунок 4.9, щоб можна було його потім аналізувати. Щоб можна було його потім аналізувати. Значить, рисунок буде складатись з двох таких заготовок. Буде 4.9а, 4.9b. Значить, дивіться, рисуємо один кристал і залишаємо невеличке місце навколо нього. І рисуємо такий же самий, той же самий фактично кристал другий раз. Далі дивіться, що буде тут. Нехай цей кристал буде силіціум N, як і тут він буде силіціум N. Тобто силіціум, тобто кремній. Да? Далі, що ми маємо ще? Ми не, за рахунок там технології спеціальної, ми оцю діелектричну плівку відповідно знищуємо в тих місцях, де вона не потрібна, і залишаємо в тих місцях, де вона залишається потрібною. І зрештою, а це ви більш детально можете вивчити в дисципліні, яка називається технологічні особливості напівпровідникової мікроелектроніки. Наша задача просто показати сам цей транзистор. Дивіться, буде такий. Ось буде такий шар тут, ось такий шар тут буде тут, силіціуму 2. І нарешті буде така невеличкий або більший острівок шару силіціуму 2 буде посередині. До речі, аналогічно, абсолютно аналогічно ми покажемо і тут зразу. Давайте. Зразу так. Тільки що були такі вікна, це так звані вікна. Бачите, оці ділянки поверхні зверху, да, напівпровідникового кристалу, адже ми тільки весь збоку розглядаємо. Матимуть вікна, ну, правда, у мене тут дуже маленьке вікно вийшло, треба більше. Так. Далі, дивіться, що в цих вікнах буде. В цих вікнах будуть уже безпосередньо зв'язані з напівпровідниковим кристалом виводи, металічні виводи, які будуть виводами фактично з витоку, витік, так, і відповідно стоку. А це назва, як ви вже знаєте по польовим транзисторам з керувальним переходом, це назва електродів польових транзисторів. Витік і стік. Витік і стік. Ну, напевно, аналогічно і так буде тут, да? Бо ми говоримо про один і той же транзистор, тільки в різних режимах. Це буде витік, а це буде стік, трошки більше я його зроблю.
Так, а тут що? Напевне, ви здогадуєтесь, що саме на всю площу оцієї ділянки напівпровідникової ізоляції, да, буде знаходитись металевий затвор. Металевий затвор. І відповідно і тут те ж саме буде. Тут буде те ж саме. Металевий затвор. Трошки вони різні у мене вийшли, але сенс тут зрозумілий. Ну а тепер давайте покажемо зовнішнє коло. Да, зразу говорю, що це у нас випадок А, це випадок Б. І давайте домовимося, що тут у нас буде випадок, коли на затворі відносно витоку, або якщо хочете відносно підкладки, це одне і те ж саме, напруга буде дорівнювати нулю. Оце дуже важливо нам. Напруга дорівнює нулю. Ну а далі дивіться, що виходить. А виходить, треба таке коло замкнути між витоком і стоком. Коло електричне. Причому треба підключити в цьому колі напругу, стокову напругу, у сток витік. Як же ця напруга буде, якої полярності? Давайте подумаємо. Якщо ми маємо N-канал, N-підкладку, то напевне ми очікуємо, що буде тут, ми говоримо про індукований канал, повинен індукуватися, повинен з'явитися за рахунок інверсії типу електропровідності саме P-канал. В P-каналі рухаються основні носії дірки. Дірки – це позитивні заряди, правильно? А якщо це позитивні заряди, то вони повинні рухатися від плюса до мінуса, що я тут і покажу. Ось таким чином. Більше того, навіть тут, навіть в цьому режимі, коли не нульова напруга УСВ, я можу спокійно сказати, що тут буде якийсь протікати струм через сток. А не буде протікати струм. Не буде. Чому, зараз ми побачимо. Поки що він не буде. Хоч напруга і мається, але струм не буде, тому що буде розрив кола. Чому, зараз ви побачите. Далі, що я ще не показав тут? Ми маємо одну кишеню і другу кишеню. Що таке кишені? Кишені – це є такі області, які за рахунок, ну, наприклад, епітаксіальної значить, технології утворюються. І ці області будуть на якомусь напівпровідниковому кристалі. І ці області будуть у товщі напівпровідникового кристалу, і на відміну від того, що це область N, ці кишені будуть область P, да ще й з плюсом. Тобто високолеговані області P. І дивіться, фактично, уже зараз можна говорити, що ми повинні на затвор подати таку напругу, щоб ці області об'єднались каналом. І тільки тоді, бачите, я помилився, тільки тоді ми можемо говорити про протікання струму у колі зовнішньому і через напівпровідникову структуру. Поки що тут ніякого протікання чому не буде? Дивіться. Та тому що тут буде розрив кола, тут буде N напівпровідник. Тут фактично буде що? Два ПН перехода. От і все. Ну і мені здається, що тут бажано було б ще показати такий вузол і показати, що ми підложку заземляємо. Підключаємо до нульового потенціалу.
Ось таким чином. Ну і аналогічно, давайте, так, це буде рисунок 4.9. Ми нарисуємо і цей рисунок. Тут буде що? Тут фактично буде все те ж саме. Єдине, що тут появляється нова якість певна. І давайте цю нову якість, ну я ці зараз кармани покажу. Нехай вони будуть. Кишені P+, P+. Так? Але, да, це ж саме коло покажу, яке має бути. І та ж сама полярність напруги в цьому колі має бути між стоком і витоком, тобто мінус плюс, мінус плюс УСВ. Але в чому різниця цього рисунку? В тому, що тепер на затвор ми подаємо певну напругу і досить велику напругу, яка, ну давайте будемо так говорити, у нас перевищує порогову напругу за модулем. А ми говоримо про майбутній так званий П-канал. Так? І тому дивіться, що буде. Фактично оці дві кишені об'єднуються і утворюють таку одну область. Трошки нарисуйте такою конфігурацією, як я показав. Можливо, навіть ці лінії можна убрати, а можна їх залишити, нічого страшного, тому що тут буде вже не P плюс, а P. Ну і що? Все одно це буде одного типу напівпровідниковий шар, приповерхневий шар. І цей шар є якраз інверсним шаром, бачите? Раніше тут був N напівпровідник, тепер P. І це називається канал. І тоді я буду вже цілком правий, коли скажу, що тепер у нас якийсь струм такий потече, який називається і стоку. Потече через зовнішнє коло, ну відповідно потече по напівпровідниковій структурі, тобто по каналу, від витоку до стоку. Ось таке, да. І давайте напишемо, що тут у нас ми маємо за модулем У затвор витік, ну або У затвор підкладка, це не має значення, більше, ніж У порогове за модулем. Ось в чому ситуація. Тобто тут відбулася, тут не було інверсії, і каналу не було, бачите? А тут відбулася інверсія, і тут виник канал. Тобто канал індукований, він індукується зовнішньою напругою. Ну, тепер, можливо, да, давайте прокоментуємо, а потім, значить, покажемо ще інші деякі речі, зв'язані з цими транзисторами. Значить, напишіть. П області в N-кристалі, П області в N-кристалі, отут чи отам, це витік і стік. Це області витоку і стоку. Далі продовжуємо. При відсутності напруги УЗВ, а це випадок рисунок 4.9а, при відсутності напруги на затворі відносно витоку. Ці області ізольовані від N кристалу, від N напівпровідника. Чим вони ізольовані? Зрозуміло, ПН переходами. ПН переходами.
Бо між P і N областю завжди буде обов'язково перехід, нікуди не дінеться. Він автоматично виникає навіть при нульовій напрузі зміщення, це ми знаємо. І це покажіть рисунок 4.9а. Якщо далі продовжуємо, до затвору відносно витоку, до затвору відносно витоку, сюди, відносно витоку, прикласти негативну напругу УЗВ, у затвор витік, це показано, то при певній величині цієї напруги, тобто тут не тільки треба наявність напруги, а певну величину, щоб перевищувала порогове значення, зрозуміло, да? То при певній величині цієї напруги, тобто у затвор витік дорівнює у порогове, напишіть в дужках. От ця певна величина у затвор витік дорівнює у порогове. Відбудеться інверсія електропровідності шару під затвором. Відбудеться інверсія оцього шару. Що і відбулося тут, бачите? Що таке інверсія, ми вже знаємо, знаючи ефект поля. Відбудеться інверсія електропровідності шару під затвором. І відкриється, можливо, ви запишете це дієслово у лапках, да? І відкриється канал. І відкриється канал. Тобто, напишіть, пошліться на рисунок 4.9b. Відкриється канал, який сполучає між собою область витоку і стоку. Який сполучає між собою область витоку і стоку. Далі, від решти N напівпровідника цей P-канал буде відокремлений PN переходом. Ну, я тут не дуже старався його показати, але смисл тут зрозумілий. Да? Від решти N напівпровідника цей P-канал буде значить, ізольований PN переходом. Ізольований автоматично. Завжди між P і N областю в одному кристалі має виникати перехід. Це ми знаємо з першої практично лекції. Далі. А далі ми скажемо, бо ми практично нічого не говорили про цю напругу. Да? А тепер скажемо, якщо напруга УСВ не дорівнює нулю, а буде такою, як нам потрібно, тобто в даному випадку негативна напруга УСВ, бо тому що у нас канал П-типу, так? Якщо УСВ не дорівнює нулю, то через канал і у зовнішньому колі потече струм ІС. І стоку. Ось він від плюса до мінусу таким чином протікає. Бачите? Потече струм стоку.
Подальше збільшення негативної напруги на затворі УЗВ приведе до подальшого зростання діркової провідності індукованого каналу, приведе до подальшого зростання діркової провідності індукованого каналу, ну, що рівнозначно його розширенню. Можливо, дивіться так. Насправді канал не буде розширюватись, як ми звикли з вами, це відбувається в ПТКП, да? В польових транзисторах з керувальним переходом. Але концентрація дірок буде збільшуватись. А отже, все одно опір каналу буде зменшуватися, або ми говоримо, його провідність буде збільшуватися. Тому фактично це рівнозначно з точки зору електропровідності до розширення каналу. Ми його не будемо показувати, тобто розширення каналу тут, можливо, віртуальне, так? Але його збільшення провідності при збільшенні напруги за модулем у затвор витік буде реально, нікуди не дінеться. Тому тут такий же самий ефект. Дивіться, що таке будь-який польовий транзистор, коли ми маємо рух основних носіїв у схрещених двох взаємно перпендикулярних полях. Одне поле поздовжнє, і це поле створює в даному нашому випадку напруга УСВ. Так? Напруга на стоці відносно витоку. І поле перпендикулярне, поперечне поле, яке регулює провідність струмопровідної ділянки напівпровідника. Це якраз у нас буде напруга у затвор підложка, у затвор витік, як хочете, так і називайте. Це все одне і те ж саме. Ось і все, бачите? Так. Ну, дивіться, я ще раз повторю, що подальше збільшення негативної напруги на затворі УЗВ приводить до подальшого зростання діркової провідності індукованого каналу, що рівнозначно його розширенню. Да? Далі А відтак до збільшення струму стоку ІС. І давайте це покажемо. Покажемо це в вигляді такої характеристики. Єдине, що, напевне, все-таки давайте по порядку. Спочатку я повинен показати схемні, бо це структура, це топологічні рисунки, так? А нас цікавить, які ж схемні позначення цих транзисторів. Вони будуть такі, дивіться. Рисуємо один транзистор, а це буде канал. Те, що він, бачите, розірваний канал, складається із трьох частинок, це є, говорить про те, що він індукований. Далі вивід стоку, вивід витоку і вивід, ну, підкладки вивід. Так? І от в виводі підкладки ми що маємо? Ми маємо стрілочку, наприклад, назовні. От візьмемо поки що варіант, коли буде стрілочка назовні. Ну і давайте все-таки покажемо корпус. Може бути безкорпусний транзистор, а може бути, це буде в мікросхемах, а може бути як дискретний транзистор, окремий прилад в корпусі. І тоді дивіться, я нагадую, це у нас витік, це у нас затвор, це у нас стік.
Але де я бачу, дивіться, де я бачу, що це, ну, наприклад, нехай так вони з'єднуються. Де я бачу, що це у нас, да, який це буде канал? Давайте просто запам'ятаємо. Тут просто треба запам'ятати. Якщо стрілочка, до речі, так же, як і в польових транзисторах з керувальним переходом. Дивіться, якщо стрілочка буде назовні, то ми маємо П-канал. Як от в нашому випадку, бачите? Якщо ж я нарисую таке схемне позначення, відповідно, так же само, але стрілочка буде куди? До середини. То це буде так званий транзистор з N-каналом. Ну, більш високочастотний транзистор, як ми вже знаємо. За рахунок того, що рухомість електронів вища, ніж рухомість дірок при певній температурі. Тому дивіться, S, S, Z і V, і це буде N-канальний транзистор. N-канал. N-канал. Ну, да, так це рисунок 4.10. Але тепер я хочу проілюструвати те, що було сказано, що дивіться, при подальшій зміні напруги УЗВ більшій, ніж у порогове, буде дедалі зростати провідність каналу, тепер уже P інвертованого каналу, да, інверсного цього шару, і буде відповідно зростати струм стоку. Це, очевидно, буде тоді, коли ми для цього транзистора з P-каналом, саме з P-каналом, нарисуємо стокозатворну або прохідну характеристику. Давайте нарисуємо. Дивіться, це знову ж таки, ми сьогодні рисували для ПТКП, так? А зараз я рисую для монтранзистора з індукованим каналом. Дивіться, мене цікавить саме P-канал. Тому я так напишу P-канал. А отже, дивіться, мене цікавить той момент, коли відбудеться інверсія. Інверсія відбувається при певній пороговій напрузі. Це якась негативна напруга. Пам'ятаєте рисунок той, який ми розглядали раніше, тобто рисунок 4.8а? А далі дивіться, тобто це означає, що на всьому цьому діапазоні напруг жодного струму стоку не буде, тому що канал буде відсутній, його просто немає. Але починаючи з деякої напруги, в даному випадку від'ємної напруги, да? В даному випадку від'ємної, бо це у нас П-канал. Виникає оцей П-канал за рахунок інверсії, за рахунок ефекта поля. І далі, якщо ми будемо далі змінювати напругу в сторону збільшення, то ми матимемо таку залежність. Ось таку залежність. Оце буде стокозатворна характеристика монтранзистора з індукованим П-каналом. Виникає питання, зразу давайте, а де ж у нас буде для N-канала, якщо всі ці міркування провести для N-каналу? Давайте, недовго думаючи, просто скажу я вам таке, бо часу у нас не так багато. Тут буде ось така характеристика. Ось така характеристика. Тобто все буде відбуватися симетрично.
Інверсія відбудеться при певних немалих уже позитивних напругах і так далі, і так далі. Все відбудеться навпаки. Це буде для N-каналу. Ну, я тут нарисував його у вигляді пунктиру, цю характеристику. Оце є стокозатворна характеристика. Ну, вихідні характеристики, вони дуже нагадують характеристики польових транзисторів з керувальним переходом. І за браком, ну, будемо говорити те, що у нас скорочений курс, ми їх розглядати спеціально не будемо. Я вам чесно скажу, для розуміння роботи цього приладу у схемі достатньо добре знати, розуміти оці характеристики і знати принцип дії. Ну і ще один підзаголовок – мон-транзистори з вбудованим каналом. Я обіцяв не дуже довго про це говорити, тому що вони менш востребовані, якщо можливо так сказати, на сучасній напівпровідниковій мікроелектроніці. Але це не значить, що таких приладів не існує, вони існують. Нехай вони традиційні, нехай вони на, може, 40-річної давності, але у нас часто навіть і в електроніці буває так, що нове – це добре забути старе. Ми дуже любимо завжди нове, забуваючи іноді, що просто деякі принципи повертаються, стають актуальними. Так, наприклад, ну, багато немає часу на цю тему говорити, але такий інтерес у людства, у прогресивного, якщо можна сказати, людства, виник або повторився десь всередині 90-х років з електровакуумною технікою. Здавалось би, електровакуумна техніка – це те, що вже здано в утіль, що вже забуте, що це, ну, 30-ті, 40-ві роки розвиток там радіоприймачів і так далі, і так далі, і так далі. Да? Нічого подібного. В 90-х роках повернулась цікавість до цього і далі продовжувалась, і досягались нові якості на нових схемотехнічних вирішеннях і так далі, і так далі. Тому ніхто не говорить, можливо, і мон-транзистори з вбудованим каналом, хоч вони менш актуальні для мікроелектроніки, підкреслюю, тільки для мікроелектроніки, вони також знайдуть своє значить, достойне там гідне місце. Так як, наприклад, дивіться, ПТКП. Польові транзистори з керувальним переходом ще, ну, в другій половині 80-х, на початку 90-х років минулого століття, ну, як правило, розглядались як дискретні прилади і не більше того. А потім вони з'явились у напівпровідниковій мікроелектроніці і використовуються ці принципи і так далі, керувальний перехід. І тому нічого не буває такого, що треба викинути.